Сьогодні я говоритиму про смерть. Смерть в Україні стала звичним явищем.
Народна депутатка Мар'яна Безугла осквернила пам'ять свого колеги, який напередодні загинув в Д Т П. Ким був Ярослав Рущишин та чим запам'ятався, і чому Безугла влаштувала помсту. Сьогодні Верховна Рада голосує за відсторонення Безуглої від засідань на два дні. А також Безуглій пригадали інший інцидент, коли нардепка назвала кармою смерть хлопця від ракетного удару в Києві. Вона заявляла, тридцятиоднорічний Дмитро Ісаєнко нібито косив від армії, бо вчився на магістратурі. А також стало відомо про хворобу нардепки Безуглої. Схоже, це перший прецедент, коли неадекватна поведінка нардепки вимагає звільнення з посади. Деталі уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я дуже закликаю Погоджувальну раду зібратися і розібратися з етичною поведінкою людей, які знищують парламентаризм в основах, бо це неприйнятно. Славної пам'яті Ярослав Рущишин точно заслуговує, і його родина, на вибачення.
двадцять четвертого липня на Івано-Франківщині трагічно загинув народний депутат від партії «Голос» Ярослав Рущишин. Він їхав на мотоциклі Харлі Дейвідсон і зіткнувся з трактором, що рухався в тому ж напрямку. Депутат помер по дорозі до лікарні. На смерть Ярослава Рущишина народна депутатка Мар'яна Безугла відреагувала дописом у Фейсбук, який викликав хвилю критики в мережі. Просто спостереження життя людини. Загинув народний депутат України від «Голосу» Ярослав Рущишин, який був за все хороше проти всього поганого. Заснував мистецьке об'єднання «Дзига», мав швейні фабрики, почесний сенатор Українського католицького університету, співзасновник Львівської бізнес-школи ел ві бі сі і так далі. Почала свій допис Безугла. За її словами, після обрання до Верховної Ради він нічим помітним себе не проявив. А от як потрапив до парламенту, нічим особливим не відзначився, не було його ні чути, ні видно. Під час повномасштабної війни жодних проблем щодо оборони не підіймав, Умєрова підтримував, зате трибуну щодо НАБУ блокував. Загинув не в бою, а ганяючи на мотоциклі вночі, врізався в трактор. Ризикована поведінка з відповідним наслідком. Комендантська година на нардепів не поширюється. Видання Томаша Фіали ен ве назвали справжньою українською шляхтою. Мобілізувався б чи виступав за реформу армії, був би в рази кориснішим як воїн чи політик, вважаю. А так, людину жалко, звісно, але не більше, ніж наших захисників на фронті, які зараз без терміном служби в нереформованій армії. Земля пухом, співчуття рідним і близьким.
Нардепський людський ресурс В Р У знову зменшено долею.
Ви колись сказали, що ви не хочете дожити до ста років, а хочете померти на роботі. Досі так вважаєте? Чи з того часу щось змінилось?
Це я жарт. То я жартував так, що я б між жити довго і жити з насолодою вибрав, щоб жити з насолодою більше. А тепер я побачив, що можна, виявляється, поєднувати одне і друге. Бо коли ти живеш здорово і з насолодою, ти і живеш довше.
Що відомо про Ярослава Рущишина? Народний депутат Рущишин запам'ятався як активний учасник Революції Гідності, громадський діяч та підприємець. До обрання в парламент був відомий як співзасновник Львівської мистецької корпорації «Дзига». Саме Ярослав Рущишин став одним із рушіїв першого українського майдану – революції на граніті. тисяча дев'ятсот дев'яностого року він опинився серед лідерів студентського голодування, що відбулося на тодішній площі Жовтневої революції, нині Майдан Незалежності, і стало переломним моментом для українського суспільства. У Верховній Раді займався питаннями антикорупційної політики та економічного розвитку.
Він був таким справжнім українцем з великою шаною до традицій, з відчуттям свободи, зі своїм притаманним йому галицьким гумором, але був таким, знаєте, людиною, поруч з якою завжди відчувалося комфортно. Не знаю, що сказати, я тяжко якось підбирати.
Нагадаю, двадцятого серпня регламентний комітет Верховної Ради підтримав постанову про відсторонення народної депутатки Мар'яни Безуглої від участі в пленарних засіданнях. Ініціатором подання виступив нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк, звинувативши Безуглу у системному порушенні регламенту та антисоціальній поведінці. Депутатка Олександра Устінова наголосила, першочерговим приводом для цього стало те, як Безугла облила брудом світлішу людину, а саме Ярослава Рущишина. Устінова зазначила, Безуглу просили просто вибачитися перед покійним Ярославом та його родиною з трибуни Верховної Ради. Однак, коли двадцятого серпня Мар'яна Безугла взяла слово під час засідання, вона заявила.
Сьогодні я говоритиму про смерть. Смерть в Україні стала звичним явищем, але вона ніколи не стане звичною для рідних і близьких. Тож, перш за все, я хочу вибачитись, якщо, згадуючи про смерть, завдала додаткового болю тим, хто втратив найдорожче. Я багато разів писала про смерть, маючи одну мету – показати реальність війни. Вона стукає у двері кожного. Краще боротися, ніж ухилятися. А коли йдеться про політиків, недостатньо сказати, що він був просто хорошою людиною. Ми маємо право і обов'язок оцінювати державника за його справами.
Це стала практика протягом усієї людської історії. Бо якщо за шість років роботи ніхто не може назвати конкретних політичних досягнень, це привід замислитися, що нині взагалі являє собою український парламент.
Усунути Мар'яну Безуглу з парламентських засідань народні депутати закликали ще наприкінці липня. Тоді Ярослав Железняк заявляв, вона порушила регламент, зокрема тим, що під час виступів колег з трибуни навмисно вимикала їм мікрофон. Своєю чергою Мар'яна Безугла відреагувала на рішення профільного комітету, заявивши, подає до суду, оскільки вважає постанову регламентного комітету незаконною. Вже сьогодні Верховна Рада не підтримала постанову про відсторонення народної депутатки Мар'яни Безуглої від участі в пленарних засіданнях. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на Telegram-канал народного депутата Ярослава Железняка. Верховна Рада провалила голосування щодо відсторонення Мар'яни Безуглої за лише сто сорок один голос, з них сімдесят дев'ять від «Слуги народу».
Мар'яна, ви готові втратити одинадцять мільйонів людей?
Якщо така... А вони наші?
Ви з- Так, вони наші.
А чиї?
Це наші громадяни.
Ми мусимо за них боротися. Чи маємо
Нагадаю, Мар'яна Безугла стала народною депутаткою у дві тисячі дев'ятнадцятому році від партії «Слуга народу». Вона здобула широку відомість завдяки різкій критиці військового керівництва, ініціативам щодо покарання військовозобов'язаних за кордоном, заявами про мобілізацію жінок і волонтерів,
Я підтримую жіночу мобілізацію, але не лякайтеся зразу і хай не лякаються глядачі. Тут питання про те, що перше, в Конституції немає двох видів громадян. І це вже питання справедливості жін... щодо громадянки і громадянина.
а також скандальними дописами у соцмережах, які часто викликали суспільний резонанс. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року оборонний комітет Ради ухвалив рішення про її відкликання з посади голови підкомітету з питань демократичного цивільного контролю. Вже через два дні з другої спроби вийшла з фракції «Слуга народу», а дев'ятнадцятого вересня її звільнили з посади заступниці голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Варто зазначити, саме Безугла проголосувала за скандальний законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять, який фактично ліквідував незалежність антикорупційних органів та перетворив їх на підконтрольній владі.
Голосувала за законопроект.
За.
Так?
Да.
Що ти тут робиш?
Я прийшла, щоб мене переконали голосувати другий раз за...
Переконали тебе голосувати?
Да, да.
За що?
Ну, тому що це спілкування.
Склади мандат.
Так, так.
Ти не маєш морального права кудись ходити, щоб тебе хтось в чомусь переконував.
Чому? Я маю, я громадянка така, як ви. Владою наділили, ми у вас владу заберемо.
Ти голосувала за корупціонерів. Ти не маєш жодного морального права сюди приходити. Що ви за ветеран? Ти ж ти підтримала корупціонерів, поясни.
Поясни. Та поясни, чому?
Пояснити, чому НАБУ і САП мають бути незалежним органом, тобі пояснювати? Піди почитай абетку. Піди почитай абетку, щоб ти пояснила.
Ні, так поясни, чому? Поясни.
Мар'яна, через тебе люди тут, ти приходиш сюди.
Так, щоб мене переконали.
Та хто ти така, що тебе переконати?
Я людина, я людина.
Склади мандат! Склади мандат!
Вже у липні цього року Безугла, відповівши на звинувачення у відсутності її емпатії та нетиповій поведінці, вона заявила, має синдром Аспергера. Цей синдром – це один з п'яти основних розладів розвитку. Він проявляється тим, що людині дуже складно спілкуватися з іншими. Також у неї є обмежені повторювані інтереси та дії. Іноді цей синдром називають формою аутизму, при якій людина може нормально функціонувати, але має певні труднощі в соціальних навичках. Головні труднощі виникають у соціальній взаємодії. Особам з синдромом Аспергера буває складно розпізнавати та розуміти емоції інших, підтримувати невимушену бесіду та пристосуватися до несподіваних змін у рутині.
Коли людина сама, політик, та народна депутатка, коли вона сама починає виносити свій якийсь діагноз у публічний простір, то він перестає бути приватною справою. Надто, коли вона цим діагнозом починає щось пояснювати, та, пояснювати свою поведінку, пояснювати особливості свого мислення. Ну, тут не йдеться про приватну особу, йдеться про, про народну депутатку з доступом до державної таємниці. Так? Оця її відмова твердити чи спростувати або заперечити наявність в неї офіційного діагнозу викликає сумніви у тому, що цей діагноз насправді є, а не пані Безугла собі його придумала сама.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!